Прийшов час до тої схеми. То є схема підключення ось тої от свистопляски. То є контролер двигуна з таким гарним цікавим конектором. Надійним і вже намотаним бог зна чим. Видно, що вже тут хтось господарював чи господарював, як правильно сказати, навіть не знаю, тому що ось транзистори якось так наліплені. Видно сліди пайки, запобіжник заміняли товстим дротиком. І, напевно, це не викликало бажаного результату. Корпус алюмінієвий, а це є пихунець. Фауфхабер, чи як то правильно прочитати, навіть не знаю, міні-мотор. Знаю, що воно має мати дикі оберти. І, судячи по люфту, підшипники вже розбиті. По-моєму, дванадцять тисяч має помпувати та зараза. Тут плюс-мінус, і воно не крутиться або крутиться не так, як має. Давайте подивимося, що це воно таке. Цікавого є тут цангові зажими, в які вставлені ось тут резистор, а тут резистор і конденсатор. Якісь, напевно, частотозадаючі чи параметрозадаючі кола. Процесор, не страшна обв'язка і мікросхема пам'яті. Плюс два джампера і якийсь роз'єм на комунікацію чи програмування. Оскільки двигун тут вбитий і воно перекопане, то ми це не чіпаємо і маємо цікавіший, сучасніший варіант. Ось така піська-дрелька-закидушка. Це є, по суті, то саме, тільки більш сучасне. Видно механізм зміни положення під воду, аналогічний роз'єм. Тут цікавіше, цікавіше, що на спермоклеї конденсатор причепили. Ні, цікавіше інше. Цікавіше те, що тут є індикація і є підключення двигуна знімне. Легко знімне. Чи мені так здається? Ні, то плата гнеться, щоб зараз не виламати, не буду чіпати. Так само, очевидно, керування двигуном. Двигун тут як якийсь циліндр в радіаторі. Ось його шпіндель видно. Він би мав крутитися. Крутиться майже все. Ось та піцюрина теж підпружинена крутиться. Є якісь елементи фіксації і, мабуть, регулювання радіальними ключами. Є підшипник. Судячи по звуку, він як моє життя. Ще попрацює, але всі розуміють, наскільки йому тяжко. Воно десь стояло на рамі, і це є частина координатної системи. І судячи по ось цьому ріжику на кінці, якщо покрутити То видно, що він рухається. Це є якийсь розкрійний апарат, тобто воно закріплено вертикально, рухається в двох площинах по столу і паралельно вирізає якусь форму якогось матеріалу. Цей двигун має набирати дванадцять тисяч обертів, і він цього не робить. Зараз ми будемо пробувати його включати. Полярність ми собі подивимось по конденсатору, це нам полегшить, але тут все одно незручно. Напевно, ми це відкрутимо і тут підключимося до блока живлення. Включаю живлення, кажуть, двадцять чотири вольти йому вистачить. Знаю, що не набирає оберти або не може стартанути, поки йому не поможеш пальцем. В мене стартує, споживання менше двох ампер, показує напругу, я так розумію, але то не точно. Чути вібрацію і, судячи по звуку, проблема механічна, тобто тут теж вбитий двигун або його підшипник. Що той пісюн робить? Той пісюн рухається тут і, відповідно, можна різати. Розкрійний автомат якийсь. Де товстіше вже не хоче. Ну, та й лезо може тупе, тільки руками сюди краще не лізти. Двигун тут високооборотистий і з зворотнім зв'язком. Це можна побачити на старому, що є дві секції. Ось три дроти на Б Л Д Ц двигун і пучок дротів з датчика положення. І тут, в принципі, не моя робота, тут все в порядку. Тут треба міняти підшипники, міняти двигун, і тоді воно буде працювати без проблем. Знімається радіатор за допомогою одного гвинта. Бачимо той самий мотор, бачимо вузол переносу з демпферним механізмом. Легкість ходу є, до легкості ходу я зауважень в принципі не маю. Але звук говорить про резонанс і про розбиті підшипники. Тому зараз це розкручу, де простіше, і подивлюся, як працює сам двигун. Гвинти позривані, але нас то не зупинить. Ось механізм ексцентрика, два підшипника з проставкою. І видно ексцентриситет на третьому підшипнику. Підшипник, вібрація на пальцях відчувається, звук також вбитий. Підшипник вбитий. Ці підшипники, ну тут я так не попробую, не скажу. Демпфер резиновий м'ягенький. Нас вже цікавить двигун і що з ним як. Тут, в принципі, нормально. А ну, включимо. І в результаті Нема запуску. Чуть змістив, є запуск, і воно деренчить. І немає, ні, та ні, силу ніби має. А чому запуск через раз? Вібрація присутня, мені не подобається. Дивно, навіть не знаю, що сказати. Цей мотор, по ідеї, мав би бути новим. І силу він тут має. Один ампер димить і нема запуску. Якась мертва точка в нього є. Чуть змістив і воно йде. Треба глянути по фазах, чи є всі три фази робочі. Для зручності знімаю плату і покажу вам китайські цирки. Ось це є ключі керування силові. Горів тут резистор по входу низькоомний, напевно. То нас зараз не цікавить. Але ось ці транзистори в старій версії вони є на радіаторі, на металевий корпус. А тут, дивіться, намацьгали термопасти і вуаля. Тут нема нічого. <laughs> Тобто воно просто висить в повітрі, охолодження як такого немає взагалі. Ну, це до роботи зараз відношення немає, але сам факт щодо передачі тепла. Тренуюся на котиках, виявляється, задня частина ось так відносно легко знімається. Можна вийняти двигунець. Щось мені ті шайби не подобаються тут. Пригамнічені до ротора, навряд чи вони так вільно тут мають бовтатись. Цікаво зроблений двигун, обмотка. Ось в статорі так виглядає на сукісь. І є місце, можна зміщувати, міняти положення датчиків хола. Це добре. Це, можливо, дасть нам певну свободу для того, щоб це діло регулювати. Також видно, що тут є якась втулка і вона страшно розбита. Ось такої вона точно бути не має. Це вже трупік. Причому повний. Толку тут з тих шайб немає ніякого. Очевидно, та втулка десь мала дистанціювати передню частину. Ось видно, як з'їло вал. Капець. Двигун зношений в зюзю. Ось крупним планом видно виробітку як з одного, так і з другого боку. Причому ось тут є виступ пластику, тут його вже з'їло. Відповідно, і положення валу відносно датчиків хола помінялося. Задній підшипник ще менш-більш без люфту.
Але як тільки ставиш на посадочне місце, маєш зразу люфт, тому що тут вже є виробітка. Це вже мертві моторчики, тут вже нічого не зробиш з них толком. Вони не будуть працювати нормально на тих обертах, на яких мають. Ззаду люфт на підшипнику все одно величезний, спереду так само, це, це до лампочки то все. Зняв кришку, вона приклеєна, виявляється. І видно, як розпаяні датчики хола. Коротше, тут треба шукати новий двигун і не придумувати велосипед. Якщо проблеми зі старим двигуном очевидні, тобто тут є знос, люфти і виробітка, то з новим двигуном нема таких проблем. В нього ідеальний хід. І замічаю, ось одна фаза перетерта була і крутила на корпус. Чи кудись корпус з'єднаний, чи ні, я не впевнений. Тут якби вроді не з'єднаний нікуди. Але на всякий випадок перевіряю і знаходжу одне плече, П-канальний ключ пробитий. Пробую зараз знайти аналог, бо потрібного немає, і буду міняти, можливо, воно і стабілізується, тому що якщо процесор тут дурненький і в аварію не падає, то він може маслати через пробитий ключ. І відповідно у нас виходить, що одна обмотка в невідповідні моменти працює як гальмо. Звідси й вібрація, і звідси й перегрів, і неможливість набрати оберти. Поміняв транзистор, вмикаю. Є запуск, впав струм дуже суттєво, був один і вісім ампери. Зараз ми маємо сто сорок міліампер всього-навсього. Це хороша ознака. Відповідно, піде геть нагрів. Що означає цей показник, я не знаю. Вібрація пропала, тобто я відчуваю, що набагато легше йде мотор. Момент тримає значно краще. Я думаю, що ми це зремонтували. Можна ще пофантазувати, якусь терможвачку кинути на низ для охолодження, але я не впевнений, чи в цьому є потреба, враховуючи струм споживання всього-навсього сто тридцять міліампер. Під навантаження ось до ампера скаче, але пече. Ой, навіть на столі вже може сам лежати, крутитися. Коротше, якось так. Тут проблемою був в новому пристрої чомусь випалений транзистор. Обставин я не знаю. Будемо йти по ходу. Ставлю на піськудрельку закидушку, подивлюсь, як працює під навантаженням. Висота проставок плати три міліметри. Відповідно, від якогось ледве візора беру терможвачку, кидаю її туди, якщо це охолодження буде потрібне. В чому я не впевнений, бо при тих робочих струмах, що ми маємо тепер, може це і не потрібно. Додатково роблю виїмку під перетертий дріт і каптоном ізолюю. Зібране докупи, можна вмикати, дивитися на результат.
Деренчить страшно, з такими підшипниками то не дивно. Струм в роботі все одно смішний. І пробуємо щось різати. Ріже, оберти набирає, з вібрацією, поки не поміняють підшипники, нічого не зробимо. Нагрів двигуна і моста пропав, плюс тепер маємо додатковий тепловідвід на корпус. То питання можна вважати вирішеним. Повертаємось до старої плати і вбитого двигуна. Подейкують, що двадцять чотири вольта йому буде в сам раз. Підключаюся і валить дим. А стару плату я поміняв транзистори, поміняв, поставив запобіжник. І тут до мене доходить, що щось воно не їде. Коротше, зробив дядько фігню. Це той випадок, коли, коли біда. Стару плату ми не будемо ремонтувати, вона не ремонтопридатна. Мав я схему, але мені розказували за двадцять чотири вольта, за чотири дрота, що тут запаралелені. На новому я мав запаралелені чотири дрота різних кольорів. Тут кольори схожі, тут воно запаралелено, воно якось було. І якби тут працювало від двадцяти чотирьох вольт без жодних проблем. Ми його зремонтували, він працює. Роз'єм аналогічний, станок той самий. І в поспіхах, і в радості я на ту схему таки уважно не дивився і собі подав напругу. Чи то ще був хворий, чи спішив сказати тяжко, бо голова квадратна. А на відео дивлюся, а дим то в мене з промки пішов. А дим з промки чому пішов? Тому що в неї живлення п'ять вольт. І виявляється, що тут окремо дві землі і подається двадцять чотири і п'ять вольт окремо. І п'ять вольт окремо йдуть на живлення проца і промки. А вся решта канітель силова живиться від двадцяти чотирьох. Ото я собі кудись щось подав, і мені від двадцяти чотирьох вольт воно вигоріло. Тому продовжувати з тою платою немає сенсу. Це є повний труп. Якщо врахувати, що старий двигун теж повний труп, з нього нічого не буде, то може це і не так страшно. Але сам факт, вбив. Вбив живу плату чи напівживу, бо навіть як в неї були проблеми з транзисторами, це можна було зремонтувати так, як і тут. Ну, але маємо те, що маємо. Якщо нових відео не буде, знайте, що мене казнили.